Компанія Chandi радо презентує новинки – індійські зволожуючі лосьйони для тіла. Всі вони містять натуральні інгредієнти, що ніжно піклуються про шкіру. Лосьйон для тіла "Мигдаль і шафран" з мигдальною олією та екстрактом шафрану. Рекомендований для шкіри з ознаками вікових змін, має помітний ефект ліфтингу. Лосьйон для тіла "Персик і авокадо" з олією авокадо та екстрактом персика, які покращують колір та рельєф шкіри. Рекомендований для всіх типів шкіри. Лосьйон для тіла "Шоколад і мед" з медом та шоколадом. Сприяє боротьбі з целюлітом, пом'якшує шкіру. Рекомендований для сухого типу шкіри. Лосьйон для тіла "Троянда і мед" з медом та екстрактом троянди, що роблять шкіру більш еластичною. Рекомендований для сухої та зневодненої шкіри. Лосьйонами Chandi легко і зручно користуватися. На чисту шкіру наносимо невелику кількість засобу та потім м'якими масажними рухами втираємо його до повного вбирання. Лосьйони для тіла Chandi мають максимально натуральний склад, не містять С Л С, парабенів, штучних барвників та тваринних жирів.